Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
34 ворожих дрона збили вночі наші захисники неба. 47 не досягли своїх цілей, повідомили в прес-службі Повітряних сил Збройних сил України. Загалом протиповітряна оборона працювала у 10 областях України. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Внаслідок потрійного ракетного удару окупантів по Чернігову загинув доцент Інституту післядипломної освіти Олексій Гальонка. Цю інформацію підтвердив ректор інституту Анатолій Заліський. У березні 2022 року в Олексія Гальонки згорів будинок через ворожий удар. І останні роки він жив у пристосованому приміщенні. Напередодні ввечері російські окупанти завдали ракетних ударів по околиці міста. Частково були зруйновані два житлові будинки, пошкоджено вікна у семи. П'ятеро людей дістали травм, розповів очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Наразі поліцейські надають допомогу людям, документують наслідки ворожої атаки та збирають докази чергового воєнного злочину окупантів. Представники України проведуть незабаром низку зустрічей з закордонними партнерами. Це необхідно, щоб посилити протиповітряну оборону країни, заявив президент Володимир Зеленський. Він зауважив, лише за перші 3 дні нового року російська армія застосувала проти українських міст і сіл понад 300 ударних дронів та майже 20 ракет, зокрема балістичних. Водночас нагадав, що Україні потрібно постійно поповнювати запас ракет для ППО, а також збільшувати спроможність мобільних вогневих груп. США не встигнуть поставити Україні всю допомогу на 2,5 мільярда доларів до 20 січня. Але допомога буде надходити і після закінчення повноважень нинішньої адміністрації, запевнила прес-секретарка Пентагону Сабріна Сінг. Водночас вона додала, міністр оборони Ллойд Остін поїде на авіабазу «Рамштайн» для участі у 25-му засіданні контактної групи з оборони України, яке відбудеться 9 січня. Це є підтвердженням незмінної прихильності до України. Після минулого засідання Україна, зокрема, отримала від союзників бойові машини «Бредлі», ракети для «Хаймерсів», ЗРК «Хавк» та некеровані авіаракети. Палата представників США переобрала Майка Джонсона спікером у новому скликанні. Джонсон з другої спроби таки набрав достатню кількість голосів конгресменів, щоб зберегти свою посаду, повідомляє CNN.
Під час першого голосування він отримав 216 голосів, необхідно ж було 218. Втім, під час другого голосування двоє представників палати змінили своє рішення на його користь. Тож тепер Палата представників може виконувати офіційні функції, зокрема й затвердити перемогу Дональда Трампа. Його інавгурація, нагадаю, запланована на 20 січня. Дипломатичні відносини. Міністри закордонних справ Німеччини та Франції Анналена Бербок і Жан-Ноель Барро приїхали до Сирії, щоб від імені Євросоюзу провести переговори з фактичним лідером країни Ахмедом Аш-Шараа, а також з представниками сирійського громадянського суспільства. Про це повідомляє МЗС Німеччини. Як заявила Бербок, Берлін хоче допомогти сирійському народу з мирною передачею влади. Бербок і Барро стали першими очільниками зовнішньополітичних відомств Євросоюзу, які відвідали Дамаск після падіння режиму Башара Асада. Нагадаю, опозиційні до Асада угруповання увійшли до Дамаска 8 грудня. Сам Асад втік до Москви, де Росія надала йому притулок. Протест проти проросійської політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Близько 4 тисяч людей вийшли на центральній вулиці Братислави з гаслами «Фіцо, їдь до Москви, залиш Словаччину в спокої» та «Словаччино, стережися, окупація почалася». Учасники акції розмахували прапорами ЄС і Словаччини, скандували «Ми не російська ганчірка». Нагадаю, у грудні Роберт Фіцо їздив до Москви на зустрічі з Путіним. Після того, як Україна зупинила транзит газу з РФ своєю територією, Фіцо озвучив низку погроз, зокрема заявив про блокування імпорту електроенергії, а також скорочення підтримки українських біженців. Немає ані газу, ані опалення, ані світла. Влада невизнаного Придністров'я запровадила екстрені відключення електроенергії. Як повідомили в підконтрольному Москві Міністерстві економічного розвитку, віялові відключення пов'язані з тим, що жителі споживають більше електрики, аніж виробляє енергосистема. І оприлюднила графік для споживачів. Додам, що з 1 січня невизнаний регіон перестав отримувати російський газ. Люди залишилися без тепла та гарячої води. Зупинилася робота місцевої промисловості. Але від допомоги Молдови в постачанні газу влада невизнаного Придністров'я відмовилася і заявила, що це призведе до закупівлі газу за вищими та нестабільними цінами. У Смоленській області РФ вночі дрони атакували завод з виробництва ракетних двигунів «Авангард». Відео вибухів з камер спостереження публікують місцеві пабліки. Атаку по місту Сафоново підтвердив місцевий губернатор. Каже, російська ППО збила 5 безпілотників. Підприємство «Авангард» входить до одного з найбільших ракетобудівних холдингів РФ, і там виробляють корпуси двигунів твердопаливних ракет і транспортно-пускові контейнери.
Боєць бригади «Рубіж» Національної гвардії України на позивний «Крава» зробив свій перший бойовий вихід у перший же день повномасштабного вторгнення. З того часу нищить росіян на найзапекліших напрямках. Спочатку працюючи в піхоті, а зараз пілотуючи дрони. Про свою історію війни боєць розповів нашій кореспондентці Софії Чолас.
Чесно сказати, я думаю, інколи ще мені щастить, а інколи ще це, як так сказати, наказання. Тобто за всі 5 ротацій, всі поранення, які в мене є, це контузії. Артобстріли, штурми були, ні одного, ні осколка, ні польового, у мене тільки контузії. Іноді ото таке відчуття, що коли як попаду на небесний суд, що просто піде до мене мій ангел-охоронець і скаже: знаєш, скільки я тебе витаскував. Ну, чесно так, ну, мені постійно щастить, не можу сказати. Іноді стає страшно, тому що, ну, постійне везіння, воно колись закінчується.
Його перший бойовий вихід стався у перший же день повномасштабного вторгнення. Війну боєць Крава зустрів на Донеччині. Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут, Лимано-Куп'янський напрямок пройшов у розвідці та піхоті. Та нині пілот БПЛА. Так минули 3 роки служби.
Я радий, що я зустрів повномасштабну війну в лавах Національної гвардії, то що вона мене підготовила. Так було важко на полігонах, часто кінчалися сили, але ти продовжував рухатись. За що цієї підготовки, яка давала командування, твої командири відділення, командири взводу, ну, вони нас підготовили морально, фізично. Завдяки їм, тобто ми вистояли, ми змогли дати відсіч їм, і ми продовжуємо воювати. В місті Рубіжному ми кожного дня у нас були штурми, ворог не припиняв спроби проникнути в місто, постійно були штурмові групи, їздили танки, артилерія працювала 24/7. За 2 місяці в Рубіжному я пам'ятаю тільки один день, коли не працювала ворожа артилерія. Єдине, що нас змусило відступити, це арта, яка просто зрівнювала будинки в Рубіжному. Цивільні, не цивільні, діти, не діти. Ну, було байдуже, їм головне, щоб була розчищена дорога для просування своїх військ. Після Рубіжного у мене був Сєвєродонецьк, правильно. Там я ледь не втратив друга, але вдалося його врятувати. Тоді я вже наплював на закони медиків. Звичайно, медики у нас кажуть, що типа, вперше подбай про свою безпеку, а потім про товариша. Але я просто не міг бачити, як мій товариш лежить під завалами, в будівлю влучив танк і його засипало просто. А я просто, ну, наплював на небезпеку, встав посеред цієї дирки з боку ворога і просто почав його відкапувати, тому що, ну, кожна секунда – це життя товариша. Я, ну, не міг його там лишити. І він зараз теж служить зі мною в одному взводі, з мого командира.
В підрозділ пілотів я перейшов після четвертої ротації. Вирішив попробувати з дронами. У мене просто після третьої-четвертої ротації був такий невеличкий страх, коли над тобою зависає Мавік, коли вони тут тільки почали з'являтися зі скидами. Ти коли це розумієш, ти виходиш отак з бліндажа, він над тобою висить, а ти не розумієш, твій чи ні. Ти виходиш на радіостанцію, а тобі там кажуть, небо суміжне. Суміжне — це значить і наші, і їхні.
Тепер подібний страх відчуває ворог, коли дрон Крави зависає над позиціями росіян на Лимано-Куп'янському напрямку.
Звісно, приємно, да. Вперше це типу <laughs> удобрення, як то ми кажемо. А по-друге, тобто, ну, є ще така маленька надія, що там, так сказати, наша робота покаже тим ідіотам, що типу, ну, а вас тут на цій країні чекає смерть. Тобто, ну, що одумайтесь, поки не пізно, там, сложіть зброю, поверніться до своїх там близьких, не знаю, до родин. Нас хочуть знищити як націю. Тобто і останній рік це доказує, то, що раніше вони брали наших полонених, а зараз у них прямий наказ розстрілювати просто. Були перехоплення, були докази. Тому що, ну, те, що, не знаю, оця як, організація ООН для мене це, ну, це просто пусте місце. Вони нічого не роблять. Теракт в Оленівці це довів, то, що вони нічого не зробили. Просто, ну, росіяни залишились безкарними.
Своє заслужене покарання росіяни отримують від наших бійців, зокрема і від Крави. Нацгвардієць же сподівається, що у світі колись з'явиться організація, яка знайде та справедливо покарає кожного, хто прийшов на нашу землю вбивати. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Продовжити канікули до кінця січня і забезпечити дистанційне навчання на весь лютий. Такий наказ наприкінці грудня 2024 року опублікувало управління гуманітарного розвитку Української міської ради. Свої рішення аргументували економією коштів. Це обурило батьків школярів. Вони не розуміють, чому їхні діти мають сидіти вдома 2 місяці без можливості отримати якісні знання. В освітньому скандалі намагалася розібратися Софія Коценко.
Під стінами міської ради Українка з самого ранку натовп людей. Батьки школярів налаштовані на відверту розмову з владою. Людей обурив наказ управління гуманітарного розвитку, за яким школярів на 2 місяці залишають вдома.
Це був наказ від 24 грудня, в якому вони директивно закликали всіх директорів шкіл продовжити канікули до 31 січня, а потім з 3 по 28 лютого Перевести дітей на дистанційне навчання.
Міськраді таке рішення пояснюють економією. Мовляв, через неприйнятий бюджет місто не має коштів на організацію навчального процесу безпосередньо в школах.
Я знаю, що до новорічних свят кожному учню школи видали величезний пакет з подарунками і з цукерками, типу від міського голови. Тобто обурює, що залиште ці, я не знаю скільки, 184 тисячі потратили на ці цукерки, залиште їх собі і дозвольте дітям вчитися.
Наказ видали наприкінці грудня. Він одразу збурив громаду. Батьки кажуть, подовжені канікули, а потім ще й додатковий місяць дистанційки – справжнє знущання над дітьми.
Тому що, ви розумієте, їх не можна проконтролювати, вони собі там той телефон дивляться вдома, а то взагалі їх і не дивляться. Я у дочки питаю, кажу, а скільки у вас чоловік в онлайні? Вона каже, 3, 4.
Крім того, батьки кажуть, дітей не завжди є з ким залишити вдома, а саме онлайн-навчання не дає якісних знань.
Я не розумію, чому повинно економити на дітях. Чому діти повинні страждати?
Рішення про організацію навчального процесу кілька днів обговорювали усією Українкою. І фактично під тиском громади виконавчий комітет призупинив дію виданого раніше розпорядження. За поясненнями, батьки звернулися до міського голови, однак до людей Олександр Туренко не вийшов. Слово за всю міськраду тримала заступниця.
Я не можу обґрунтувати наказ, який я не підписувала. Я працюю з документами, які опрацьовувала. Розпорядження підготувала я, яким було скасовано першим пунктом.
Сам міський голова в коментарі нашому каналу пояснив, економія на опаленні шкіл вимушена, бо бюджет на 2025 рік і досі не прийнятий.
На превеликий жаль, частина депутатів вже займаються виборами, вони завалили голосування бюджету і не прийняли освітню субвенцію, це 60 мільйонів. Враховуючи те, що ми пішли на 1/12, і у нас в 3 рази державне підприємство «Центренерго» підняло вартість опалювання і в 2 рази підняло вартість електроенергії, нам треба економити.
Водночас люди переконані, місцеві депутати не проголосували за бюджет навмисно.
Там був такий пунктик, що ми збільшуємо зарплату виконкому на 25%. Ну і тому це рішення, відповідно, дякуємо їм, що вони не підтримали, і в цьому весь, якби, вся проблемка.
Підвищення зарплат місцевому виконкому у міськраді не коментують, однак обіцяють, навіть попри незатверджений бюджет, знайдуть кошти на поновлення навчального процесу офлайн вже найближчим часом.
На даний час немає ніяких підстав, щоб діти не вийшли спокійно на навчання офлайн.
Батьки ж натомість планують іти до кінця і нині збирають підписи під колективним зверненням до міськради. Якщо навчальний процес не відновлять з 13 січня, обіцяють звертатися також і до Міністерства освіти. Софія Куценко, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.